Я всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Сьогодні ми будемо казати про депутатів місцевих рад. Бо всі ви знаєте, що в Україні однією з проблемою це є діяльність депутатів місцевих рад. Взаємодія депутатів зі своїми виборцями, нерозуміння, як потрібно робити і що потрібно робити. З одного погляду депутат бачить своє бачення, а з іншого виборець бачить своє бачення. І немає оцієї взаємодії між депутатами і виборцями. І в зв'язку з цим, і не тільки з цим, якщо казати про діяльність депутатів місцевих рад, відбувся, відбулася презентація дослідження під назвою «Статус депутатів місцевих рад». І зараз я вам прочитаю важливі моменти, що відбулося на цій презентації дослідження, хто в цьому приймав участь, які питання обговорювали і до якого висновку прийшли. Так ось, сімнадцятого жовтня відбулася презентація дослідження «Статус депутатів місцевих рад». І, відповідно, учасниками були на цій презентації це Міністерство розвитку громад і територій, громадська організація Лабораторія законодавчих ініціатив, Комітет держвлади та місцевого самоврядування і окремо це народні депутати України. І мета оцієї презентації дослідження – це вивчення, в першу чергу, вивчення проблематики законодавчого забезпечення статусу депутатів місцевих рад та подальшого напрацювання законодавчих змін у цій сфері. Тобто мова йде про законодавчу ініціативу, бо там дуже багато моментів, на які треба в першу чергу звернути увагу і знайти вирішення, що треба зробити для того, щоб відповідно закон про статус депутатів місцевих рад працював і відповідно був результат від діяльності депутатів і було розуміння у депутатів самих і відповідно у виборців, щоб взаємодія між депутатами і виборцями була відчутна, а не так, як зараз відбувається, і не так, як до цього часу відбувалось, якщо взяти всю історію діяльності депутатів місцевих рад в Україні. І в межах цього дослідження було проаналізовано сучасний стан законодавства, що регулює статус депутатів місцевих рад. Здійснення, було, було здійснено опитування понад дві тисячі двісті респондентів з усіх регіонів та сформульована була низка рекомендацій щодо вирішення проблемних питань у цій сфері. А у цій сфері дуже багато проблемних питань.
І за результатами аналізу практичної реалізації закону України про статус депутатів місцевих рад, я вам хочу показати ось цей закон, Закон України про статус депутатів місцевих рад. Були розглянуті наступні питання, що виникають труднощі у правозастосуванні та потребують законодавчого роз'яснення. Тобто мова йде про цей закон. І що саме треба розглянути в цьому законі, і до яких висновків треба прийти для того, щоб повністю змінити ситуацію. І ось в результаті оцього дослідження були ось такі наступні питання виділені. У вигляді, перше, це достроковий припи-, механізм дострокового припинення повноважень депутатів місцевих рад. Тобто, як зробити так, щоб механізм працював, щоб було достроково припинені повноваження депутатів місцевих рад, бо це велика проблема зараз. Оптимальна виборча система для місцевих виборів. Яка вона має бути, ця оптимальна виборча система? Гарантії діяльності депутатів місцевих рад, мова йде про особисті, соціальні, трудові, оці гарантії. Шляхи взаємодії депутатів місцевих рад із виборцями свого виборчого округу, і це величезна проблема. Про це вже і активні люди заявляли, і окремі виборці заявляли, і громадські заявляли, що немає цієї взаємодії, а вона має бути, бо без цього не можна розповідати про результативну роботу діяльності депутатів і при цьому отримувати ще результат на місцях від їхньої роботи. Нема взаємодії. Депутат окремо, виборець окремо, все. А якщо так, то цей закон взагалі тоді не працює. Бо там зазначено, яка має бути взаємодія, але в цьому є велика проблема. Засади підзвітності і відповідальності депутатів місцевих рад. Тобто питання звітності. Чи вони звітують депутати, і як вони звітують? І відповідальність за свою діяльність – це також велика проблема. Також було відзначено актуальність проведення, проведення дослідження для успішного завершення реформи децентралізації та подальшого процесу євроінтеграції України, враховуючи необхідність неухильного дотримання принципів відкритості і прозорості у діяльності органів влади, ідентифікація діалогу між владою і громадою. Якщо казати про оцю реформу децентралізації, так вона розпочалася в дві тисячі чотирнадцятому році, але вона ще й не завершена. І ось було розглянуто, як саме треба завершити цю реформу, бо саме це питання стосується і Євроінтеграцію України. І окрім цього, має бути дотримані ті принципи відкритості і прозорості, а їх немає. Якщо казати про оці принципи, то окремо є основні принципи місцевого самоврядування. А це підзвітність, відповідальність перед територіальними громадами, їх органів та посадових осіб. Питання підзвітності і відповідальності, де вона? Немає. Це також велика проблема. А також діалог між владою і громадою. Немає цього, але має бути. Для того, щоб можна було казати і взаємодіяти між депутатами, якщо ми кажемо про сьогоднішнє відео, і, відповідно, між громадою. Тобто взаємодія має бути завжди сто відсотків. А цього немає, на жаль. Було також наголошено на важливості дослідження для подальшого ефективного коригування управлінських рішень та отримані наслідки дослідження, результати цього ляжуть вже в основу законотворчих напрацювань. За двома напрямками. Перше – це вирішення поточних проблем, які вони є зараз. А друге – це концептуальне переосмислення статусу депутатів місцевих рад. Тобто треба переосмислити оцей образ у вигляді депутата місцевої ради, його статус. Що там треба виправити, на що треба звернути увагу і що треба змінити в законодавстві для того, щоб депутат, він був представником від народу, якого, його, якого і обрали виборці. І над цим треба працювати, і дуже уважно. Бо цей закон, закон України про статус депутатів місцевих рад, ніхто не аналізував, а там є окремі питання, над якими треба працювати. І вже в завершенні учасники заходу дійшли згоди, що законодавча основа діяльності депутатів місцевих рад демонструє наявність низки прогалин та архаїзмів та потребує осучаснення і удосконалення з метою її приведення у відповідність до викликів сьогодення та кращих європейських практик. Тобто прогалини існують в законодавстві, їх треба виправляти, треба аналізувати, треба працювати над цим, для того, щоб була розуміння сьогодення і, відповідно, які ж мають бути європейські практики. Бо без взаємодії, без того, що немає розуміння між депутатом і між громадою, далі взагалі не можна розмовляти ні про що. Розумієте? Ось, ось така була презентація цього дослідження. Тому ми з вами обговорили це питання.
Які будуть далі, далі подальші дії стосовно цього законодавства, закону України про статус депутатів місцевих рад, невідомо. Але те, що вони зібрались, це вже великий плюс. Те, що вони обговорили, це вже великий позитив. Тому всім вам дякую, шановні глядачі, за перегляд цього відео. Якщо у вас є питання, будь ласка, залишайте, ставте вподобайки, залишайте свої думки, ставайте нашими підписниками. Сьогодні ми казали про презентацію дослідження «Статус депутатів місцевих рад». Всім вам дякую, до нових зустрічей.